Друзі, всім привіт! Я Ігор Бурбас, і я знову у фартовій для себе футболці, яка принесла мені вдачу тиждень тому, коли я робив прогноз на фінал Ліги Чемпіонів. Зараз так само хочу не схибити, прогнозуючи майбутній поєдинок збірної України, перший офіційний із тренером Сергієм Ребровим. Дебютний, неофіційний, всім нам сподобався, адже наша команда продемонструвала веселу, цікаву і таку нестандартну гру. Ну і не меншу ми очікуємо вже у Північній Македонії. Хоча, знову ж таки, поєдинок не віщує бути легким для нас, адже суперник так само, як і ми, ставить для себе завдання взяти одну з двох прямих путівок на Євро. Ну і давайте згадаємо, 2 роки тому саме ця Північна Македонія принесла чимало клопотів нам на чемпіонаті Європи і згодом майбутнього переможця цього чемпіонату Європи саме Північна Македонія не допустила до участі в чемпіонаті світу. Мова про, звісно, збірну Італії. Тому точно буде складно. Ну, якщо говорити щодо прогнозу, то супернику я все ж лишаю гол престижу. Ну, а перемогу все ж таки віддаю нашим хлопцям. Тому вболіваємо за них, тримаємо кулаки разом з всіма українцями і, звісно, командою рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить і нехай щастить нашій збірній України.